Можна не лише зігрітися, а й навіть їсти зварити. У Чернівцях майстриня з хендмейду Ольга Топиркіна виготовляє окопні свічки для українських захисників та захисниць, які нині боронять нашу державу на передовій. Такі вироби безпечні, не димлять і практично непомітні. Відтак бійці можуть використовувати їх в холодних окопах та бліндажах і вдень, і вночі. Про організацію виробництва та нагальні потреби вже готова розповісти моя колега Тетяна Дубіцька.
Замість прикрас – окопні свічки для ЗСУ. Майстриня з хендмейду Ольга Топиркіна стала волонтеркою та допомагає і нашим військовим, і цивільним у зоні бойових дій зігрітися.
Тому що це найперший спосіб для виживання військового у польових умовах. Тобто ця річ може спасти життя не одному військовому. Тому що зараз холодно, ми це всі відчуваємо, ми це все відчували вдома, коли не було опалення, до тих пір, поки не вмикнули опалення. Ось, а, на жаль, в польових умовах опалення немає. І це досить важко пережити холодну ніч, стоячи у варті, не кажучи про те, що йде бій.
Перші окопні свічки волонтерка почала виготовляти ще у квітні, за прикладом своєї подруги з Івано-Франківська.
Почали збирати збір бляшанок у квітні місяці. Перші свічки я робила біля свого під'їзду, біля дому. Перші свічки там же і заливалися. Це було 80, здається, чи 80, чи 100 з чимось свічок, точно не пам'ятаю, які поїхали тоді ще на Сєвєродонецьк. Разом із волонтерами для цивільних, в тому числі, не для військових. Вони займалися евакуацією маломобільних людей.
Для виготовлення окопної свічки потрібна бляшанка, тришаровий гофрокартон, канцелярський ніж та вмілі руки, каже волонтерка.
Ми беремо чисту бляшанку, вимиту бляшанку, тому що не вимита не підходить. Нарізаний заздалегідь трьохшаровий гофрокартон. Просто обережно скручуєте равлика руками, не ушкоджуючи, не зажимаючи ось ці ячейки. Бо якщо їх зажати, парафін або віск з гарячий не пройде і свічка буде напівпуста. Ось у нас готова свічка, яку ми можемо заливати воском.
Саме матеріал для заливки і є найдефіцитнішим у виготовленні окопних свічок.
Це парафін, стеарин, це воскові згарки, це віск. Віск, не знаю, чи можу просити чи ні, тому прошу всіх людей. Шукайте, будь ласка, згарки, дивіться згарки, можливо, хтось із за кордоном, можливо, у вас є можливість підключитися до церков, щоб брати згарки свічок для того, щоб покрити ці можливості, тому що парафін наразі дорогий.
Вартує примірно 100-110 гривень кілограм. З кілограма виходить всього-навсього 3 свічки з-під кукурузи, баночки з-під кукурузи.
Під час розігрівання віску чи парафіну необхідно дотримуватись техніки безпеки, наголошує Ольга Топиркіна. Краще використовувати водяну баню та не залишати без нагляду, а у разі зайняття не можна заливати водою, лише засипати піском або накрити цупкою тканиною. Горять окопні свічки від 1 години, якщо маленького розміру, до 7-8 годин у бляшанках з-під кукурудзи. Передає їх Ольга Топиркіна через родичів військових, а також через волонтерські організації. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.